Обачний на дорозі, уважний при роботі з документами, справедливий з порушниками та доброзичливий з дітьми. Офіцер Бучанської громади Максим Кожушко розповідає, чим його робота відрізняється від звичайного патрульного.
Він займається розглядом звернення громадян, адміністративними правопорушеннями, які пов'язані з безпекою дорожнього руху, там, з сімейними насильствами, адміністративне правопорушення в сфері громадської безпеки, дозвільна система. Тобто великий, великий спектр роботи офіцера громади, але найчастіше ми стикаємося із безпекою дорожнього руху, з розгляду звернень громадян, які не пов'язані з кримінальним правопорушенням, тобто все, що стосується там якихось сварок, бійок і так далі, сварки в сім'ї, неналежне виконання батьківських обов'язків батьків і так далі.
Оскільки поліцейський офіцер є повноправним представником своєї громади та співпрацює з владою, то й часткове фінансування йде з бюджету. Відтак у Бучанській міській раді є навіть окремий кабінет поліцейського. Втім, сидіти на місці часу немає. На службі доводиться постійно бути у русі.
Займаємося багато паркуванням. Тут в Бучі велика проблема паркування.
При патрулюванні на дорозі поліцейський звертає увагу на всі правопорушення. Каже, помітно все.
Дуже багато дорожньо-транспортних пригод відбувається в зв'язку з тим, що водій керує, керує транспортним засобом і користується телефоном. Ви можете спілкуватися по телефону, але будучи на блютузі, да? Будучи в наушниках, це є не заборонено. Як тільки ви взяли телефон в руку, це є порушення. І за це правопорушення передбачено штраф п'ятсот десять гривень.
Звертає увагу офіцер на те, що взимку кількість Д Т П в рази збільшується. Перший пункт безпеки на дорозі в холодну пору – це зимова гума. Крім того, не варто забувати й про інші правила безпеки.
Звичайно, найголовніше, це, в принципі, кожен водій знає, це інтервал, дистанція, тому що гальмівний шлях, він збільшується. Це найголовніше правило. Пасок безпеки, звичайно, навіть чи ви в місті, чи ви за містом. Дитяче крісло обов'язково, концентрація. Якщо дуже великі перемети, там, я взагалі рекомендую залишитись вдома.
Офіцер каже, основна його мета – застерегти та попередити водія, а не виписати штраф. Звісно, коли це можливо та не загрожує безпеці людей. Крім того, профілактичні бесіди поліцейські проводять не лише з дорослими, але й з дітьми.
Ми віримо в те, що наш, наше, наше майбутнє – це наші діти, да? І від них дуже багато чого залежить в майбутньому. І ми віримо в те, що якщо ми зараз правильно піднесемо їм інформацію, правильно, скажімо, роз'яснимо їм, що не потрібно там порушувати закон, а йти по, як то сказати, по правильному шляху, не переходити оцю грань, да, і йти по законному, по законному шляху, тому що матимете проблеми, ну, в частності і з нами. І ми намагаємося це все їм донести, щоб вони, ну, ми віримо в те, що це допоможе свого часу уберегти їх від кримінальних відповідальностей, адміністративних і так далі.